Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звуть Світлана. І сьогодні у нас чудовий сонячний день. Я прибирала в шкафу і наткнулася на свою вишивку. І вирішила зняти невеличке відео про мої вишивки, які я взяла з собою, і те, що в мене є вже вишито. Так, буду показувати, отак як достала, так і буду показувати, бо часу в мене дуже мало. Хочу вам показати. Перед собою ви бачите, я колись вишивала усі місяця року, але з собою я взяла тільки 4. Я вам поближче покажу. Це мій листопад. Такі батончики в мене є. Дома залишилось, всі останні залишились. Так. Потім Джулі. А чому ці взяла? Бо це дні народження у нас в цих місяцях, тому я їх і взяла. Жовтень і травень. Ось такі ландиші. Такі ось ландиші. Такі батончики в мене були, і тому я їх взяла. Так, відставляємо, далі показуємо. Буду показувати усе підряд, що попадає під руку, то і показує. Колись я шила безкарнюшки. От в мене є ось така безкарню. Потім в мене є в техніці хандаргер безкарню шита. З цієї сторони просто біленька бусинка. З цією і там, і там ниточки. Така пуговка жовто-зелена. Так, у мене. Потім у мене є зайченята. От, з цієї сторони. Далі, що в мене ще є? Я колись вишивала, пробувала шовчики і вишила отаку зіроньку.
От з цієї сторони. Мені дуже подобається вишивати шовчиками, але витримки не вистачає. Бачите, які гарні шовчики. Поки допетриш, як їх вишивати, злишся на себе, що нічого не понімаєш. Так, зіронька. Ще в мене є ось такий дзвоник. Тик. Тик-тик. Теж шовчиками. Ось такі в мене. Так, що я вам ще можу показати? Ага, раз почали шовчиками. Колись вишила ось таку обкладинку, але вона попалася доні в руці, і вона її на книжки була. Вона її трішки ручкою помалювала. Я боюсь її застірувати, в мене не тут може все відстати. Ну, хай буде так поки. Потім подивимось. Так, це теж шовчиками. А далі в мене є магнитики. Так, трішки посуваємо. У мене є ось такі магнитики. Я не буду розповідати, де, коли я вишивала. Так, що пам'ятаю, то буду казати, що не пам'ятаю. Ось такі в мене були вкусняшки, і я їх вишивала. Просто хочу для спогадів свої роботи показати. Так, це теж все, що в мене. О, і ще одна. І ще в мене їх було багато, я вишивала, дарила, зробила з них магнитики, дарувала їх. Ще в мене вдома на холодильнику був, весь холодильник був завішаний магнитами. Я взяла так, саме те, що мені найбільше подобалось. Я не можу сказати, що мені ті не подобались, але це ось такі собані в мене є. Ось такі, все просто не візьмеш. Утічки. Так. Ось такі. Що в мене ще? Ну, ці вже ви бачили. Це вже свіженькі.
Ось такі. Це я на Пасху вишивала. А нитками вишивала шерстяними нитками, підбирала і вишивала. Тільки от тоді я не знала, що є пластик. Зараз, звісно б, я вишила це все на пластику, а раніше я вишивала на тканині. Обробляла края клеєм. Ось так. Потім такий у мене домик, ви вже теж бачили. І з магнитів. Так, ще щось ще є. Зараз хвилинку покажу ще. Звісно, я забула. Відео спонтанне, тому я забула, що в мене на холодильнику тут теж висять магнити. Я зараз вам теж їх покажу. Ось таку крисуню я вишивала. Так, ось така у мене бабочка. Кіт з бутербродом та кефіром. Так, воно вже не вміщається. Ось такий у мене є бичок. Гарний. Ось оцю крисуню я вже вишивала на пластику. Тут, звісно, не потрібно, коли края обрізала, наклеїла. Тигриня у мене таке є. Ось бачите, за що я кажу, ось края. Не дуже гарно клей. Не везде взявся. Ось такі у мене ще котята є. Такі гарні. Розочки я не крутила, просто купила і приклеїла. Ще не навчилася. І ось такий в мене ангел. Ну, щось він висить у мене на холодильнику, і я бачу, края почали жовтіше, жовтими ставати. Хоча всі тут, що я вам показувала, всі висять, але тільки тут чомусь вони жовті. Ну, нічого, я потім його здеру, це пластик, я його здеру і переклею, ще один зроблю.
Ось такий ангел. Це від Наталі Лужанської. В прошлому році я шила. Багато дівчат його шили. Такий весь він гарний. Так, що ще з малечі я вам можу показати? Бачите, не вміщається. Ой, вибачте. Ще колись в мене вийшли, ну це ж теж нитки акрил. Може, не дуже гарно, але я робила Діда Мороза і Снігуроньку. Вони в мене так стояли на підставці під ялиночкою. Ось так ззаді вишити. Тут бісер в мене і нитки, да, шерстяні нитки. Ось так. Що в мене є? Теж була серія, їх залишилось вдома багато. От такий гарний. І до нього був барабан. Котяча шерсть везде. І до нього такий барабанчик. От так. Так, оце тільки один я взяла. Потім котячий шар ви бачили, це я в цьому році закінчила. І шар Умка. Так, зараз трішки приберу це все і покажу далі, що в мене є. А, ні, давайте ще трішки маленьких. Ще не все. Це ще не все. Також в мене є, посунемо, ось такі гарні дівчата. Я їх ще вишиваю. Я не знаю, скільки я ще їх буду вишивати. Це дівчина з парасолькою, це дівчинка з клубничкою, з маком. Ще трішки, може, повишиваю, а може і ні, не знаю. Так, з тиквою. Відьмочка. Чик. Ось така відьмочка у нас є. Розочка жовтесенька. Такі вони гарнюсінькі. Так, мені подобається, коли бісер і нитки гарно виглядають. І ось така ромашечка. Я їм всім зробила ротик, глазки і вії. Так, ось такі у мене дівчата. Це все, що є на даний момент. Але це не все буде. Я думаю, будуть ще. Так, також я вишивала, я вже неодноразово казала, там годовий проект, календар. Ось те, що у мене зараз оформлення. Це листопад оформлений, жовтень оформлений, Вересень оформлений і липень оформлений. Ось такі у мене вони 4 оформлені, ще є не оформлені, ну я поки не буду їх показувати. Коли доведу до ума, тоді вже покажу. Бо я великі роботи, звісно, в багеті поки не буду їх оформлювати, а малечу можу. І коли доведу до того, що можна їх показувати, тоді і буду вам їх показувати. Так, от із малечі це в мене все, що є. Так, прибираємо і показую великі роботи, ті, що я взяла з собою. Так, прибрала я на столі і показую, що в мене з великих робот. Так, в прошлому році я вишила ось таку сумку, шопер. Теж ви її бачили. І далі в мене є ось такий рулончик зав'язаний. Так, при вас його розв'яжу і покажу, що в мене тут є. Так, покажу. Так, що я вам буду показувати? Так, відсовую і буду показувати. Так, оце в мене є ось така бісерна робота. Не оформлена, вишита українська сім'я. Так, отак вам видно, так? Ось така українська сім'я. Потім у мене є ось така совуня. Вибачте, нічого не прасоване. На чорне ще є шерсть. Ось така у мене є сова. Я вишивала. Потім у мене є ось такий домик. А оцю роботу сину вишивала, дуже він йому подобався. Можу показати. Це теж шерстяними нитками. Я раніше дуже багато вишивала шерстяними нитками. Потім тільки почала СХС вишивати, коли знайшла інтернет-магазини. Так, ось така дівчина осінь. Так, ось така у мене, такі рибки в мене є. Так, дівчатка. Ось такі дівчата.
Ну, що є канва нерівномірна, я взагалі тоді не знала. Ну, цей семплер ви бачили. Його шило дуже багато дівчат. Так, зараз ми розвернемо. Ні. Вибачте, ось так. Такий він великий. Так. На ровномірці я вже вишивала, то я вам вже і показувала. Ось такий маяк вже. Це в прошлому році я вишивала. Це перша робота так на ровномірці. Потім я вишивала паралельно котів цих. І такі ще в мене є котики. Не знаю, чомусь сподобався мені цей сюжет. Такі вони гарні, ці котята. Також в мене є метрика. Ось так я вам покажу. Не буду. Ось така метрика в мене є. Так. І це для доньки і є для сина. Ось така метрика. Потім я вишивала, ось така дівчина у мене є. Так, от, з корзинкою. Так, видно вам. Така дівчинка. Отак достаю і показую всі підряд. В якому році дуже давно вишивала. Ось такі хатки. Ще одна хатка. Потім ось такий оберіг в мене є. Мама, папа, хлопчик і дівчинка. Потім в мене є ось така собаня. Така вона реалістична, так мені подобається. Це все нитки із ХС. Потім я вишивала ось таких воробушків. А це в мене був набор від Нової Слободи. Ой, так воно пом'ято. Трамвайний путь. Це я пам'ятаю, це був мені пару наборів було. Два мені мама подарила, а це я купувала собі і вишила від Нової Слободи. Потім в мене є отака дівчина.
І, як виявилось, це все, що в мене є. Так, ось така дівчинка. Да, це остання робота. Зараз ще гляну. Так, це остання робота. Що в мене вишита, що взята. Ой, так, без голови. Ось так. Це остання робота для спогаду. Дякую, що були зі мною. Дякую за перегляди. Всім пока.